Розкажи, що случилось.
Будь ласка, шановний.
Ви хто такі?
Громада!
Яка громада?
Громада!
Яка громада? Звідки громада? Якої?
Улянівської сільської ради. Ми громада.
Остиньте, остиньте. Ви скажіть, куди ви діли документи ці? Куди ви Ну тільки що
Які документи?
Що
Кому віддали?
Подивіться, будь ласка.
Не надо нам Не надо нам дивитися.
Як називається?
Подождіть, чого ви без нас віддали?
Хто ви такі?
Ми громада, громада, яка сільської ради на Улянівської,
Яка відстаює свої землі. Землі.
Подивилися.
Покажи на камеру.
Подивилися.
На камеру
Далі.
Камеру покажіть.
Пожалуйста, з нами зайдіть, будь ласка.
Що за крики? Якщо ви громада, ведіть себе як громада, а не як...
Ви ведете А ви себя ведете как
Хто ви такі? Що ви кричите? Ви атакували державного службовця, який ніс документи управління подачі в прокуратуру і заважали передати їх в прокуратуру. Що читайте сюди? Ви хапали за руки, ви виривали мене документи, виривали.
Ні, не виривали.
Так ведіть себе по-людськи, врешті-решт.
Читайте сюди, почитайте.
Мені байдуже читати. Ви навчіться себе вести хоча б.
Ви себе навчіться вести.
Я документи здав, як положено. Якщо
Де документ, що ви здали документи?
хтось один може говорити? Адекватний хтось може бути чи ні?
Скажіть мені, будь ласка.
Будь ласка, ідіть сюди.
Де документ?
Ідіть сюди.
Де документ, який ви тільки що передали документи?
Документи передані в канцелярію прокуратури. Як було мені доповідано керівником управління?
Ви отримали документ, що ви здали ці документи?
А я не маю його отримувати, воно здається, рішається.
Вибачте, це проста номенклатурна справа. Коли ти передаєш документи, повинен отримати те, що реєстраційний номер документу.
Ви хоч раз здавали документи прокуратуру?
Да, я здавав.
А якщо, будь ласка, зайдіть і спросіть питання, отримали ви чи ні?
Зачекайте.
Я не маю бажання з вами кудись заходити. Ви мені не представили ні документи, ні представники територіальної громади. Ви тільки що ви поставили? Що ви показали?
Читайте ще раз, будь ласка.
Що читайте?
вам Особисто показую вам. Вам особисто Прочитайте голосно.
Що? Покажи, що?
Голосно прочитайте.
Корж Олексій Олексійович, покажіть мені, хто такий Корж?
Так далі читайте.
Де тут фотографія Коржа?
Читайте далі.
Ну і все.
Так далі.
Люди не пускайте, не пускайте, він документи ніякі не здавав.
Де документ? Де документ, що ви здали документи?
Я його не брав.
Дурить людей! Дурить людей! Захищати наші інтереси!
Да, я посадова
Це проста номенклатурна справа. Ви здаєте документи, вам дають на ці документи опис цих документів.
Який опис? Є документ, який здано.
Пошлите з нами
За нос
Якщо у вас є проблеми, зайдіть, спитайте.
Проблеми зараз
Будь ласка.
Ви дурите громаду.
Ми громада.
Що значить красиво? Ви хапаєте за руки, штовхаєтеся, ви все красиво.
Ідіть нормально, ми не будемо вас трогати.
Ні, це ви такі.
Оце така влада, ви подивіться на себе. Чого ви рішите?
Я не верещу. Ви напали мене, штовхаєте і ще щось, щоб я Добре, що камери.
Ви
Зарплату платимо, ти жирне.
Ще.
Все було
Що ти сказав?
Ми тобі зарплату, кажу, платимо, а ти оце кричиш тут на нас.
Я кричу. Я що, жирне?
Да. Да.
Наш кошт.
І ви кажете, хто ми такі?
Ти за наш кошт живеш, за наш кошт оце пальто і цей галстук, і ти потім оце нам розкажеш.
Хто ми такі? Ми люди, які получають по тисячі зарплати.
Як свиня себе вів. Усю дорогу тікав.
Я як свиня. Чи може ви ведете себе як свині?
Усю дорогу тебе по імені отчеству, а ти, падло, тікала.
Давайте так. Хорошо, давайте так, територіальна громада. Давайте говорити відверто. В липні місяці 2013 року головне управління через управління Держземагентства Чернігівського району звернулося з проханням предоставити матеріали про створення громадського пасовища. Ноль реакції. Двічі в цьому році зверталися до вашої головихи офіційно телефоном.
Головиха наша займається.
Керівники, слухайте уважно, не перебивайте тепер. Двічі зверталися про те, що поступили заявки не АТО, а звичайних громадян про отримання земельних ділянок садівництва. Ноль реакції. І тільки 17 числа ви принесли заявки про пасовище. І тепер ми ще у вас виродки, ми наїли. Може, у вас совісті нема?
Подождіть, подождіть. А тепер ви кажете, тихонько, ви кажете, головиха наша нічого не займається нічим.
Чому ваша головиха не дає відповідь давати за всіх?
Ви її оскорбляєте, головиха. Головиха наша за громаду, вона підтримує людей, вона...
Зараз до вашого головихи підемо назад.
Просто ви покажете, кому ви вручили і який номер входящий.
Вручається представнику, який
Доведіть.
Ну, ходіть до
Пішли,
знаходиться.
підніматися.
Я не збираюсь нікуди йти.
доведіть нам це.
Якщо у вас є проблеми, зайдіть і
Ну так ви не здали нічого.
Ну ви ж
спитайте.
Проблеми у
посадова особа.
Да, я посадова особа, але я вас не знаю.
вас зараз. Ви дурите громаду.
Я вас
Вам предоставили документи.
І тиснути на мене я вам не дав.
Доведіть нам, що ви здали документи в канцелярію.
Чому я маю вам доводити щось?
Тому що вам був наказ тільки що
Тому що Ви йшли з нами.
Я свій наказ викинув із свого
від вашого керівника.
Ви не виконали наказ, ви нам не довели, що ви здали документи в канцелярію.
керівництва.
Це елементарне питання.
Я не здав в канцелярію, я здав на вході представнику охорони.
Давайте ми зараз нам покажу. Ви тільки що говорили, я здав документи в канцелярію.
Канцелярію представнику охорони.
Ну так на вході ще здали.
А чого ви нас не підождали?
Тримайте, я зараз покличу, я людей покличу,
Будь ласка.
Да, покличте, будь ласка, з канцелярії.
щоб вони з прокуратури вийшли вони. Як він не хоче підніматися, хай прокуратура вийде і скаже,
Будь ласка.
Гора вийде до Магомета, звісно.
що він здав.
Ви справді віднесли документи?
Та заховали десь.
То спочатку, що ми...
А чого не показати, що одне? Надо показати.
Ви кричите на мене?
Так чого ви прийшли так кричите?
У нас є цей документ.
Скільки у вас землі? А ну говоріть, скільки?
6 соток! 6 соток!
6 соток.
6 соток! Офіціально моє 6 соток!
6 соток у нас землі в кожного!
Ну, а у мене скільки?
Приватизировано 6 соток! Я сіно положу, мені нема де солому положить.
Так ви кажіть.
Я воза поставила, мені нема де корову поставити. А ви побрали по 2
Хто побрав?
Чиновники!
гектари да по полтора, а тепер продаєте.
Хто побрав по 2 гектари? Хто продав по 2 гектари?
Продаєте по 200, по 2 тисячі гривень за сотку.
Хто?
Чого?
Хто продаєте?
І там, ну, ви ж
Ви ж роздавали по 2 гектари.
Ми
роздавали.
Коли по 2 гектари?
нічого не боїмося, ми не тікаємо, а ви від нас тікаєте, ви від нас
Ваше управління Як корову 2 гектари? Ви що лапшу нам на уші вішаєте?
Хто лапшу? Що ти ореш, шановна людина?
тікаєте.
Якщо ти можеш взяти 2 гектари, чого ж ти їх не береш?
Шановна людина! Шановна людина, душі!
Так чого ви не даєте мені? Я возьму 2 гектари.
Хто не дає? Я їх даю чи хто?
А хто?
Хто підписує?
Що хто?
Ваше кубло!
Заява, де ваша на 2 гектари?
Ваше кубло!
Де ваша гектари? 2 гектари записана заява.
Ми принесемо вам завтра заяву на 2 гектари.
Де? Так чого ж ви до цього часу не принесли?
Да.
Репетуєте, як скажені.
Чого наша головиха нічого
Взять, як у вас побрали.
Що ніхто не робите?
не робить? Чого наша головиха?
Ваша головиха.
Виха вона людина, вона все робить для людей. Це головиха, яка прожила з нами 40 років на одному місці.
Ну так якщо ваша головиха не робить для людей, то де ж ваші заяви від головихи на отримання ваших 2 гектара? Де вони?
Ви головихи рот затикаєте всім!
Що ви зараз кричите?
Наші головихи рот затикаєте!
Хто затикає головиху?
Ви Держкомзем!
От подивіться, значить, дивіться, шановні. От зараз стоїть один, і ви подивіться, як він ненавидить громаду, людей.
Ми бачимо, ми бачимо.
Уявіть, як він буде в кабінеті, а ви хтось один до нього зайде. Да
Ми це знаємо.
він вам
Ми це знаємо, бо я оформлювала документи 5 років.
І ще я хочу сказати, ця людина нас провокує на бійку,
на ділянку, 5 років.
Да ні,
спеціально провокує.
Трошки невиважений, він ненавидить людей, він ненавидить вас.
Конечно, він тільки любить деньги.
І цим же провокує.
Він знає, що він безнаказаний, тому що у нього є бабло відкупитися від суда. Тому спокійненько. Зараз ми повернемося назад. Ми всі знаємо, куди ви здали, під яким номером, і підемо назад до вас в організацію.
А номер казали, що не поставлять сьогодні. Як не поставлять? Ну, так от казали.
Ні, хай чекає.
Хай чекає, Хай йде з людьми нашу землю.
Він дурить нас.
Давай, я тебе зустрінусь, бо я зараз не готовий сказати. Зараз ми тут акцію по землі, тут люди приїхали. Я давай трошки
Чекаємо. Зами всі порозбігалися.
Ну як а чого? А вон подивіться, вон же ж бачите, ваші представники, нові обранці, вони ж міняють закон, ми його виконуємо.
Язиком, що не
Це з січня місяця тільки держ стала область керувати. А до цього?
31 вже пороздавали участок.
А що до чого? До чого віддавали тим, що є?
Кому?
Чому ж ви не брали?
Кому роздавали?
Я п'ять заяв писала.
Кому?
Голови.
Голові, при чому тут голова до нас?
Що голова до нас, потому что у нас Вера Петровна честная.
Да при чому тут Вера Петровна, там треба заяву отримати?
А почему вы не... А как вы можете землю раздавать, которая принадлежит громаді, сільської раді Уляновської?
Громаді.
Хвилиночку.
Без погодження. Без погодження головихи нашої, як ви й виразилися.
Ну давайте розберемося спокійно. Для того, щоб головиха погодила, це повинні бути Хвилиночку.
Головиха.
Слухайте, то уважно, що спитали.
Це таке уваження к нашій.
А хто вона? Не головиха? Голова? Хай буде голова. Для того, щоб погодити.
Ви чинуха.
Хай буде чинуха. Я це вже багато чую від вас. Тепер давайте вести мову. Для того, щоб погодити їй, це повинні бути землі які? Комунальної власності. Ви оформили землі комунальної власності?
А гроші А ви нам
Хвилинку, до чого гроші?
Были сроки на оформление.
Які сроки?
Даны были сроки на оформление.
Які сроки?
Ну, даны были сроки,
Мова йдеться з 1 січня 2013 року.
І по якій?
Законом України по сьогоднішній день.
І по якій? І по якій?
Землі розмежовані. Які проблеми ще? Добрий день. Що є? Розібрались?
Значить, секундочку. Значить, шановна громада, це представник прокуратури, прізвище Данішевський.
Да, Данішевський Володимир Борисович, заступник прокурора області.
Так. Значить, тільки що я розмовляв з прокурором Стеценко. Він, значить, нам йде на зустріч всім. І для того, щоб ми всі почули, як це все відбувається, нам на подмогу прийшов цей представник. Значить, суть питання. Представник Держкомзему Зараз тільки що з листом, не спілкуюсь ні з ким, забіг в прокуратуру, вискочив на вулицю вже без нього, можливо, десь у нього в кишені, можливо, десь комусь здав. Ми хочемо почути, кому він здав, який вхідний номер, просто як відбувається, людина, яка отримала підпис, час і так далі, як ви знаєте, признають документи.
Як ваше прізвище?
Кузов Ігор Борисович, начальник відділу охорони земель Головного управління Держземагентства Чернігівської області. Я отримав 15 хвилин назад доручення виконуючого обов'язки начальника головного управління передати звернення до Генеральної прокуратури, тобто до обласної прокуратури, що я і здійснив. Ці люди намагалися перешкодити мені подати документи, тому я змушений.
Все було знято на камеру, як ви від нас тикали.
А що я можу робити?
Знято. Все знято.
Ви поясніть нам, як ми вам хотіли перешкодити.
Ви тикали від нас, тикали.
На сьогоднішній момент я передав на службу охорони з проханням передати канцелярію.
Тикали ви від нас. Тикали.
Оце і все це питання, що вони не певні, що я передав.
Через охорону в канцелярію передати. Це законний шлях?
А ви ж спілкувалися вчора за цей лист?
Я не знаю, хай пояснять, що
Ні, це тільки що 15 хвилин назад я на вахту передав лист, що передали канцелярію до прокуратури.
На вахту.
Колотілін передав, щоб це лист. І все. Це тільки що зараз прийшло.
А про що лист?
Лист про прохання вчинити дії щодо скасування права власності на раніше надані земельні ділянки на території Улянівської сільської ради. Наскільки мені відомо.
А кому ви передали цей лист?
На вахті представнику охорони з проханням передати в канцелярію.
Я зараз не готов сказати. А цей ви лист вообще знаєте, текст цього листа?
Тобто ви будете, ну, ваша позиція буде підтримуватися ці позовні
Я не можу сказати, яка там позиція, тому що мені доручено тільки його передати. Це треба говорити з керівником, який підписував. Я всього-навсього кур'єр. Принесу його сюди.
А ви, ну, самі знаєте текст цього листа?
Знаємо.
Да. Так, нам треба, щоб входящий був номер. І там ще вимоги будемо свої зараз вам говорити.
Ну давайте, а ви коли передали? Скільки часу? Тільки що? Значить, давайте ми зараз вивчимо це питання, кому він передав лист, ми його зареєструємо, покажемо вам, що цей лист знаходиться у нас.
Так ви зареєструйте.
Ми почекаємо. Там півхвилини.
А можна до вас питання?
Давайте тоді.
Якщо зареєстровано, відмітьте.
Да, і приносіть сюди.
А можна до вас питання? Є така неперевірена інформація, зразу кажу. Ну кажуть, що у вас земельний участок є і у вас там, на ці от, на підставних людей, що і саме ви там також маєте земельний участок за Бобровицею. Це правда чи ні?
Ні, абсолютно неправда. Не на підставних. У мене є з усіх земельних ділянок, у мене є 10 соток земельної ділянки, коли це років 7-8 назад виділяли, от де Фабрика Северянка, да. Ніякої землі в мене абсолютно немає, це можна перевірити. У мене є дружина, у мене є син і найближчі родственники. Тобто, якщо такі, ну, слухи ходять, до мене вже вони доходили. І мені говорили, що їх розпространяє сільський голова.
Не надо.
Баран. Баран.
Баран. Це ваш баран.
Баран.
А що він мій? Що він мій?
Олександр Петрович.
Він сказав, мого друга теж тут є участок.
Він сказав, мого друга.
Ну ви всі знаєте цього барана, хто він такий є. Да. Ну якщо він каже, що я його друг, так ну.
Як ми вам кажемо.
Якщо розпространяє баран. І каже, ви нічого не зробите, бо Данішевський там 2 гектара получив. Ну що ви так говорите?
А його немає тут барана?
Немає, а що
Селу і всім розказує.
Зателефонуйте.
Ви, каже, нічого не доб'єтесь, бо у Данішевського там 2 гектари. Самого лічно.
На підставних літ.
На підставних літ.
А на яку?
Ну, це його вже не сказав, на яку.
Це його спитайте.
Не сказав. Ну, він же, мабуть, знає на яку.
Я думаю, вся справа повинна публічно просто висвітлитися, барана цього за вуха, і щоб публічно розказав.
А хтось може, він, ну, багатьом, ну, громаді цілиться.
Ну, живе чоловік в селі Новоселовка.
по селу ходить і розказує.
Звичайно, він каже.
Ну просто погано, що його зараз тут немає, хай би він сказав в очі при всіх.
Хіба він прийде сюди?
У ящик би вкинули в мусорник.
Хіба привеземо мусорний.
Или в мусорник вкинем, притягнем машиною.
Ну це наклепи, це неправда і крім того, це ж, ну, не складно перевірити те, що він
Зареєстровано. І вам підтвердження.
От, бачите, нормативна яка база.
Процедура яка.
Оце по нормативним правилам.
А ви чоловік прийшов за 2 хвилини, все рішив вопрос.
Ви що, не знаєте цього нормативу?
Ну яке питання буде до чоловіка? За 2 хвилини чоловік рішив. Яке питання? Таке велике спасибі йому.
Який утікає від громади.
І кричить,
Скажіть, начальник управління, ви не знаєте, що таку бумагу отримують в канцелярії?
Кричить, що ми нападаємо, це все було зафіксовано.
А тепер, як ваше ім'я отчество?
На документи. Не знаєте.
Володимир Борисович, мене Сергій Миколаївич. А тепер вимога у нас така від громади.
Так.
Значить, чому, і питання і вимога, чому прокуратура від 11 вересня нічого не робить, щоб призупинити цю бездіяльність Держземагентства, так, яке віддало і віддає в даний час громадське пасовище, не призупинені дії цієї корупційної схеми. Я не боюсь цього сказати. Чому попередник, як фамілія, Колодій? Чи як?
Колодій.
Колодій, так? Він був повинен погодити, я представникам преси давав, що він був повинен погоджувати з громадою, але цього не сталося. І вони, це вже називається злочин, злочин, саме настоящий, тут навіть не може бути і мови. Так? Чому зараз обласна прокуратура бездіє і не призупинить Не наложить арешт на ці земельні ділянки через суд. Уже, слава Богу, з 11 вересня, і вже сьогодні 3 число, за це время можна було б вже призупинити.
Значить, я вам скажу, що я досконально не володію цією.
Я розумію.
Тому що це не мій напрямок роботи. У нас є заступник прокурора області Кривов'яз В'ячеслав Павлович.
Ми вчора були.
Мені говорили, да, що ви з ним зустрічалися.
Да, вчора.
Так?
З 6 часу до 8.
В зв'язку з тим, що він зараз знаходиться в Борзнянському районі, да, здається? Корюківському, да. Тому, що я знаю, це по цьому напрямку, там порушено, заведено кримінальне провадження. Так? Так ти мені доповідав. Те, що ви кажете, ми нічого не робимо, а якого числа провадження у нас розпочато?
Це було у вересні. Відразу як надійшло звернення народного депутата.
Сюди ближче.
11 вересня було.
11 вересня зареєстровано.
Так, зараз триває досудове
Ну дайте тепер нам час.
Так, подождіть, шановний, я зараз вам розкажу, який час, скільки часу, скільки можна, оце вже до цих пір.
Скільки часу? Скільки часу, скажіть, будь ласка.
Ви розумієте, що на людських огородах, на лодочній станції, так маститами, люди поприватизовували огороди, так, і там вирощують свою продукцію сільськогосподарства, так? І приїжджають, і колочки забивають і каже, ми вже заплатили гроші за це. А гроші такі, 2000 доларів за сотку.
Уже прямым текстом говорится это уже ничего не
Да.
Підстави для розторгнення.
скрывается. Номера машин мы можем все передать.
Ну, це в рамках кримінального провадження, да?
Спілкувалися з громадськістю вчора буквально.
Есть, мы все позаписывали, номера машин, которые приезжают, у нас все записано, мы громада. Мы все фіксуємо, ми ж можемо все сказати, і через ГАІ ми ж можемо узнати, хто це приїжджав.
Ми повинні це все казати.
Але треба бажання мати просто це розкрутити і зробити, дати ход цій справі, а не тормозити його. Скажіть нам, скільки вам потрібно часу, щоб ми почули. І через цей час ми прийдемо і вас будемо питати, що ви зробили.
Давайте, а скільки ви нам якби...
Ні, ну ви нам скажіть, як от ви заступник прокурора, я правильно розумію? От ви знаєте свою справу, ви на такій посаді. За нормативними нормами, скільки вам потрібно часу?
Ну, якщо я скажу місяць.
Нет, 5 дней, как везде, 5 дней.
Ну, 5, давайте, я ж реально говорю. Взагалі срок розслідування кримінального провадження 2 місяці.
Уже місяць пройшов,
Ви вже місяць тягнете.
З урахуванням, що це викликає такий суспільний резонанс, ну дайте нам це з якого числа?
Не може місяця, місяця не може бути.
Хорошо, давайте так, зупинимося, не місяць, давайте 10 днів.
Не може.
З 11 числа вже.
З 11 числа.
Значить, дивіться, ну що це за відповідь? Я оце я сьогодні людям прочитав, так, людям прочитав, так?
Що телевізора не дивляться.
От, щас, хвилинку.
Чи інтернету
Я людям прочитав, так люди чуть не сміялися, чесне слово. Навіть не чути сміялися.
У газетах. І тоді вони навіть по всім газетам
Дивіться, так що вже в кінці відповідь, що це тут, що згідно той, яких статей там, що незаконно. А тепер відповідь, що у кінці.
Хто це вам дав відповідь?
Кривов'яз Вячеслав Павлович підписав. Так, дивіться.
Вказане негативно впливає на стан законності у сфері земельних відносин у регіоні. Проблемні питання при виділенні земельних ділянок за рахунок земель громадських пасовищ поблизу сіл Количівка та села Новоселівка. Чернігівського району. Враховуючи викладене, вимагаю урахувати вище наведену інформацію в роботі та забезпечити недопущення аналогічних прорахунків у майбутньому.
Що це за документи?
Це по суті в тому, щоб в подальшому, поки призупинити, потім ми шукаємо там вже в приватній власності 19 земельних ділянок, а інші ще ж процес розпочати відведення.
Ось дивіться, скільки земельних ділянок по 2 гектари, ось по полтора, ось, тут все написано, скільки ще воно там роздеребениться.
От, то що погоджували
Ви знаєте, я так думаю інтуїтивно, що оце все ми скасуємо в рамках кримінального провадження. І я думаю, що ми повернемо вам оцю землю.
Так вопрос,
Ну, я так думаю. Тому що я, ну, особисто не займаюся цим питанням. Це якби був Крив'яс, він, ну, мабуть, дав вам більш.
Він нам обіщав красиво, що скасують. Ну, з 11 числа навіть не призупинили.
почему, я задаю питання, чому з 11 сентября по 3,
Коли ми можемо реально заявити позови?
позови. Нам треба з архіву, ми вчора балакали із
Так, Алекс Васильович,
Валерія Петровна.
представниками, щоб нам і ми заявимо, тільки нам треба підстава, що воно комусь прикріпили.
тут самі люди, що згідно земельного кодексу,
О, Степан
Ну це,
так, подожди, подожди,
Анатолійович, тихенько.
знаєте, для чого це зміст цього лист?
Стеценко сказав быстренько решить, перекривалася траса.
що погодження з місцевими селищними радами і громадою, але ніхто не погоджував, уже підстава є, що не погоджувався. З нами не погоджувалися, уже підстава є.
Перекрили, стояла, і до мене
Ну ви
Вам, а
стояла.
розумієте, чи...
До мене.
ми позови будемо заявляти, їхніх інтересів, так?
До Городні, до Сосницы. Это 45 минут было перекрывание трассы.
Це буде в інтересах держав, да, в особи там
До Городні, до Сосницы стояла.
Значить,
сільської ради.
Давайте, ви ж, мабуть, у вас є таке бажання, щоб ми заявили позови і щоб ми їх.
тут же негайно, негайно.
Ні, і щоб ми в суді їх виграли, так же? Це сама головна задача.
Да, так, так.
Тому для цього ж, мабуть, необхідно і зробити ретельну перевірку.
Зараз наложить арест, а потім уже.
Арест нельзя наложити.
Так, подождите,
Ну, я думаю, що
Ну, вже місяць ви перевіряєте.
подождите. Діло в
А як ви
Ноль.
тому, що ще в зв'язку з тим, що відкрите кримінальне провадження по факту там незаконного роздачі земельних ділянок, по 2 гектари, потім просимо наложити арешт і призупинити дії Держземагентства до кінця слідства.
представники влади, ви все рішаєте за 3 часа. Дії.
Тут же, ну я зложив суть в такому смислі. Ну, ви ж фахівець в цій справі. Тут же
ось представник цього земельного відділу по нагляду в земельній сфері, він говорить, що треба 5 днів, щоб значить, набути цю інформацію в архіві.
А, так ви маєте в виду підпис, хочуть, щоб А, так він повезе. Ні, ну це буде.
Сьогодні у нас п'ятниця, давайте в слідучу п'ятницю або середу, четвер.
Це далеко. Це далеко. 5 днів.
Ну, давайте тоді, ну, ваше предложення.
А ви дайте наказ своєму виробітнику, і ми приставимо пару людей.
Ми в середу прийдемо.
Справа в тому, що він не мій підлеглий, розумієте?
Да? Ну, ми можемо біля нього стояти, це завжди починає роботу.
Ага.
Дуже швидко
це слід
Ага.
починає.
веде справу Шмаровоз Володимир Васильович.
Він буде готувати, скоріш за все,
Він порядна людина, хороший чоловік.
Вони всі хороші.
позови особисто.
Шмаровоз.
Ну, давайте зустрінемося в середу.
Що вам треба, щоб 5 днів?
У нас вже буде більш детальна інформація.
Давайте в середу. Давайте в середу.
Я думаю, що не обов'язково вам всім іти. Ну, дайте чоловік 5-7
У нас
У нас робоча
представників.
робоча група Чоловік.
група. Нас 5 чоловік ходить.
Все.
Ні, придем
Давайте, і ми.
Якщо
Ну, ви прийдете всі, а 5 чоловік ми заведемо в прокуратуру і покажемо.
Да ми не будемо відривати, ви пойміть, що таке відірвати.
що нам не
Ну, ми ж на вулиці не будемо, наприклад,
Нас 5 чоловік прийде.
якщо в нас будуть вже якісь документи, на підставі яких ми зможемо заявити позов, ми вас з ними ознайомимо.
У нас вимога така.
Просто щоб ми не на вулиці це робили. Да.
У нас вимога одна.
Шановні, а можна арест наложити на ці ділянки, на все, поки йде досудове розслідування.
дуже великий.
Ми знаємо, що таке прокуратура. Ми не перший раз вже зверталися. По другим питанням наложіть нам арест, пообіцяйте нам, що ви наложите арест, поки йде досудове розслідування.
Бо попродають, будемо ми сидіти.
Ми
Продають по 2000 доларів за
Требуємо наложить арешт. Арешт накладується.
Посприяли
Це ж ви так думаєте. Так, давайте я вам скажу про це питання, про накладення арешту на продажу земельних ділянок.
Ми це знаємо.
Ну я не можу, я не бачив кримінального провадження, я не знав, що ви прийдете.
Якщо вони якісь дані, це можна і за день
Тобто, ну, мені треба вивчити ці матеріали.
Ми в прокуратуру подавали звернення?
А як же?
Так, ну, але ж не я його розглядав. Просто зараз у нас нікого немає, я заступник, але я
Ні, треба наложити арешт.
Ви знаєте, Ви знаєте, якби я вкрала в'язку соломи, так мені швидко б лапті сплели.
У нас такі требування.
А тут все правильно.
Правильно вона говорить.
Тут ви не знаєте, вам треба розібратись, ви вже знаєте все прекрасно.
Ми требуємо сьогодні, на сьогоднішній час, наложити арешт на ці
На ці земельні ділянки,
земельні ділянки, поки йде про
які отримали ці кадастрові номери.
Зараз треба вирішити питання про можливість накладення арешту, щоб ми людей заспокоїли. Я не говорю, що ми його сьогодні повинні вирішити, але ми повинні, ну, дати людям відповідь.
В течение неділі.
Ну, ми балакали. Просто суть у тому, що якщо ми зараз оці всі дані, от я отримую інформацію, що зараз будуть скасовані накази Головного управління Держземагентства про передачу земельних ділянок.
То вони вже не зможуть їх.
Тобто це буде одна з основних підстав у нас для заявлення позову. Просто зараз ми всі зусилля направляємо на те, щоб знайти в архівах ці рішення.
Ми будемо допомагати, взаємодія з вами, Василь Нема питань.
Що ми балакали. Будь ласка, да, зв'яжіться з радами. Ці дані ми здобуваємо по поводу передачі сільській раді, колись якісь старі були рішення, може якісь 90-х років, прив'язували сільську раду до громадського пасовища, так? І відразу тоді ці всі в совокупності, ну, ці норми, які ми вказували в листі 33 стаття закону про місцеве самоврядування, і направляємо позов. Один із варіантів, на що вас турбує, ну, щоб перепродаж. У нас практика є судова, тобто вона підтверджена.